Вітаю! Сьогодні на уроці математики будемо працювати за числовою прямою, навчимося округлювати до круглих чисел будь-якого розряду та порозв'язуємо задачі. Розглянь малюнки, скільки годин і хвилин показує кожний годинник. 2 години 0 хвилин, 7 годин 0 хвилин, 10 годин 0 хвилин, 4 години 0 хвилин. Скільки годин і хвилин показує кожний годинник? 4 години 0 хвилин, 12 годин 0 хвилин, 6 годин 0 хвилин, 9 годин 0 хвилин. Визнач час, якщо триває перша половина доби. 5 годин 50 хвилин, 12 годин 25 хвилин, 4 години 25 хвилин, 2 години 45 хвилин. Визнач час, якщо триває друга половина доби. 17 годин 50 хвилин, 12 годин 25 хвилин, 16 годин 25 хвилин, 14 годин 45 хвилин. В зошиті записуємо число класна робота. А скільки секунд у 2 хвилинах? Запиши відповідь каліграфічно. 2 хвилини – це 120 секунд. Прочитай числа 309, 520, 450, 370, 560, 495, 583, 340, 415, 390, 545. В перший рядок запиши числа, що розміщені між числами 300 і 400. 309, 370, 340, 390. У другий числа, що розміщені між числами 400 і 500. 450, 495, 415. У третій рядок числа, що розміщені між числами 500 і 600. 520, 560, 583, 545.
Між якими розрядними числами розміщене кожне число? Запиши за зразком. Отже, 325 стоїть між 300 і 400. 781 між числами 700 і 800. 421 між числами 400 і 500. 893 між числами 800 і 900. 502 між числами 500, 600. 745 між числами 700, 800. Розглянь малюнок. Опиши ситуацію. До кого з подорожніх ближче розташована пташка? Чи можна стверджувати, що число 595 розміщене ближче до числа 600, ніж до числа 500? Назви найближче кругле число до числа 8. 10, до числа 96 – 100, до числа 395 – 400, до числа 198 – 200. Зверни увагу, округлювати можна до круглих чисел будь-якого розряду – десятків, сотень, тисяч. Наприклад, якщо округлити 488 до десятків, буде 490. Якщо округлити до сотень, буде 500. При округленні до десятків користуються правилом. Якщо число одиниць дорівнює 1, 2, 3 або 4, то число десятків не змінюється. Якщо число одиниць дорівнює 5, 6, 7, 8 або 9, число десятків збільшується на 1. Округли до десятків кожне число. 67, 70, 89, 90, 157, 160, 658, 660, 366, 370. Якщо число десятків дорівнює 1, 2, 3 або 4, то число сотень не змінюється. Якщо число десятків дорівнює 5, 6, 7, 8 або 9, число сотень збільшується на 1. Округли до сотень кожне число. 190, 200, 880, 900, 679, 700, 899, 900, 451, 500.
Давай трохи відпочинемо. Заплющ оченята, глибоко вдихни, видихни, зроби так декілька разів. Будемо далі працювати. Знайди значення виразів. В зошиті запиши вирази номер, перепиши всі вирази, знайди значення, а потім перевіряй. 600 додати 300 відняти 100 – 800, 1000 відняти 500 відняти 300 – 200, до 400 додати 200 додати 50 – 650, від числа 800 відняти 600 і додати 9 буде 209, від числа 67 відняти добуток чисел 5 і 9 буде 22, до числа 27 додати добуток чисел 7 і 7 буде 76. Знайди значення виразів. 600 додати 7 – 607. 607 відняти 7 – 600. 300 додати 20 – 320. 320 мінус 20 – 300. 658 мінус 8 – 650. 732 мінус 30 – 702. 450 додати 8 – 458. 458 мінус 8 – 450. Розв'яжи задачу. Художниця за одну годину розмальовує 7 ялинкових іграшок, а її учениця на 4 іграшки менше. За скільки годин вони розмалюють 50 ялинкових іграшок, якщо працюватимуть разом? В зошиті записуємо задача номер, записуємо короткий запис. Отже, за одну годину художниця робить 7 іграшок, а учениця розписує на 4 менше. Нам треба дізнатися, скільки годин їм потрібно, щоб розписати 50 іграшок. Щоб дізнатися, скільки ж годин потрібно на 50 іграшок, спочатку треба дізнатися, скільки іграшок розписує учениця самостійно, а потім, скільки вони удвох розписують за одну годину. Отже, від 7 відняти 4 учениця за годину розписує 3 іграшки. До 7 додати 3, разом за годину вони розписують 10 іграшок. 50 поділити на 10, отже, за 5 годин вони разом розмалюють 50 іграшок. Додому потрібно розв'язати задачу номер 616, вирази 617 на 112 сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!